Дякую за виклик Ользі Вальковій, керівнику народного художнього колективу прес-клубу «Юний журналіст» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Виклик присвячений двісті двадцять п'ятій річниці видання «Енеїди» Івана Котляревського. Естафету прийняли. До вашої уваги фрагмент з опери «Енеїда» Миколи Лисенка «Вальс Венери» виконує Олександра Лапідус. Передаємо естафету Хмельницькому музичному коледжу імені Владислава Заремби та Одеській національній музичній академії імені Антоніни Нежданової. Бажаємо успіхів!